Чому всі сукні на цьому івенті були задрістані? Жартів тут немає. Це не якийсь літературний мовний прийом. Сукні буквально були задрістані. Добрий день, шановне панство, з вами знову я, Бориска hainichakiyo. І так, я знаю, ви дуже сумували за цією рубрикою, коли я просто відкриваю якусь рандомну червону доріжку і просто закидую всіх гнилими помідорами. Ну, якнайменш гайченятка сумували точно. І вже за традицією цього каналу я хочу подякувати всім своїм гайченяткам, всім своїм підписникам за те, що у мене є платформа ділитися з усім світом новинами моди українською мовою. А стати гайченятком дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і поставити лайк на це відео. Ну, якщо чесно, лайки і коментарі, вони реально дуже сильно допомагають збільшити охоплення моїх відосів, тому я буду дуже вдячний, якщо ви тикнете зараз 2-3 кнопочки. Золотий глобус. Два слова, а скільки емоцій. У минулому році золотого глобусу у нас не було. Чому у нас не було золотого глобусу? Тому що їх закенселили. Як я зрозуміли, закенселили їх всього на рік. Всі вже все позабували, як нічого не було, зробимо вигляд, що їх не кенселили. Якщо чесно, я досі не знаю, за що їх кенселили, тому якщо ви це знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені дуже цікаво це дізнатися, тому що кенселили їх дуже і дуже сильно, але щось не докенселили. І «Золотий глобус» – це один з таких найбільших фешенебельних івентів, тому що у них є червона доріжка, і так як «Золотий глобус» – це премія для акторів, то, звісно, там буде більше артистичності, ніж у співаків ротом. Ну, якнайменш хотілося б. Але сталося не так, як гадалося. І відносини «Золотого глобусу» з модою, мабуть, на рівні того, як їх кенселили в минулому році. Я хочу додати два лічильники в це відео. Перший лічильник – це образи, в яких там кольє або певний неклес дуже і дуже потрібний, але його там не було, тому що таких людей стало багато. І категорія задрістаних суконь. І ми порахуємо таким чином, як останнім часом актори відносяться до модних івентів. А точніше, не актори, а їх стилісти, яких треба взяти у мішок і викинути в сраку, тому що це крінж. І почнемо ми з Сальми Хаєк. Вона у нас одягнена в Гуччі. І так, я розумію, що оці блістючки у вигляді зірки на тілесній сукні – це такий артистичний автограф Алессандро Мікеле, але ну, блядь, ви вже заїбали. Можливо, в якихось світових колах оце от, це окей. Але, блядь, вона виглядає як гардіна.
Вона виглядає як штора у бабусі. Навіть не просто штора у бабусі, а щось середнє між шторою у бабусі і ковром на стіні. Ось ця от мішура там, такий, знаєте, новорічний настрій у неї, не змогла спиздити ялинку. І як ми бачимо, у нас з першого тику один з лічильничків вже лічить. Тут величезний квадратний виріз, який просто волає. Мені потрібно кольє. У неї круті сережки від Бушерон. Чому стиліст Сальми Хаєк не підійшов до Бушерон або не підійшла до Бушерон і така: ви даєте нам сережки, дайте нам кольє. Ну серйозно, ну я не розумію цього, просто не розумію. У кожного стиліста, 100% у кожного стиліста рівня зірок має бути певний кейс, не з ювеліркою, але хоча б з певними costume jewelry, тобто певними біжутерними прикрасами, які виглядають як ювелірка, там з фіанітиками чи іншими штучками. Має бути такий кейс. Навіть якщо Бушерон сказали, ось вам сережечки, ось вам кілечко, більше ніхуя не дамо. Нацупте на неї якесь рандомне кольє, яке підійде під такі сережки. Сережки дуже базові. Я розумію, можливо, Бушерон підписав контракт, тому що деякі зірки, наприклад, у нас буде Марго Роббі, ми про неї ще поговоримо, яка там в анальному рабстві Chanel. Якщо підписали контракт на те, що кольє немає, ну це вже проблема до стиліста. Це просто злочин. Це має каратися кримінальним кодексом. Це треба просто писати в кримінальний кодекс за носіння суконь з квадратним вирізом без кольє від 3 до 5 років позбавлення волі. Клер Денс в Жан-Батіста Валі, знаєте, що вона мені нагадує? Вона мені нагадує піпідастер, тільки замість ручки ваза вашої бабусі. Там були штори бабусі, тут ваза з піпідастром. Ви знаєте, просто взяти вазу, замість квіт поставити в неї піпідастер. Все. Я особисто не дуже слідкую за Жан-Батіста Валлі, я не можу сказати якесь там поглиблене ДНК бренду, я його трошки розумію, але ну не розумію. Ну я не розумію цієї сукні. Вони просто зробили з неї пап'є-маше. Ось це виглядає як якісь квіточки з пап'є-маше, які діти роблять в дитячому садку. Мені ця сукня дуже і дуже не подобається. І окей, якщо б це просто була б сукня з цього пап'є-маше, було б окей. Але подивіться, що вони тут, блядь, намішали. У нас тут якісь камінці по плечах ідуть, у нас отут от бантик, як від трусів. Can relate. У нас оце йде пап'є-маше, внизу йде ще один рядочок цих кристалів і якийсь вбитий страус. Я не розумію цей образ, і знову ж таки, Великі сережки, колечко, немає кольє. Де кольє? У зірок немає грошей на кольє. У стилістів зірок немає мізків підписати контракт на кольє. Серйозно, я знаю, як це працює. Ніхто не платить за цю ювелірку. Або вони віддають це напряму стилісту з розписочкою, що стиліст несе відповідальність за цей комплект прикрас на час цієї червоної доріжки, що, знаєте, до більш дешевих прикрас відноситься. І потім стиліст повертає, грошей ніхто не платить. Або навіть зірці можуть заплатити за це. Наприклад, на тому ж Met Gala бренди оплачують зіркам оці 20 тисяч доларів білету на це Met Gala. Спиздили! Спиздили кольє. У неї і у Сальми Хаєк. Ну, хоча б ми ще не почали лічильник обдрістаних суконь. До речі, про задрістані сукні. Віола Девіс в Джейсон Ву. Ну і прикраси Шопар. Прикраси Шопар — це slay. Тут у нас починає крутитися інший лічильник. Якщо чесно, коли я вперше побачила цю сукню, я подумала, що цей мокрий низ то було зроблено спеціально. Це перша задрістана сукня, яку я побачила. Я думала, що це реально якийсь геніальний хід, і мені прям сподобалося. Я прям сиділа і думала, нахуя вони зробили оцю от зборочку, якщо вони могли зробити просто бодікон сукню і оцей мокрий ефект знизу. Але потім я побачила пляму посередині ноги і такі. Я не думаю, що це було зроблено спеціально. А потім я побачила ще 100-500 задрістаних суконь, і мені все стало зрозуміло. Типу так, я розумію, зірки не можуть контролювати певні погодні умови. Але на такі випадки у стилістів є певні штуки, як захистити низ сукні. Є відпарювачі, які можна поставити на певну температуру і хоч трошки випарити низ, щоб він не виглядав отак от. Окей, ви не можете випарити низ. У вас, блядь, пляма посередині сукні. Це червона доріжка. Ви, блядь, в прикрасах Шопар з брюліками. І в задрістаній сукні. Це якийсь треш. Це якийсь треш. Не знаю, навіщо ця зборочка. Ця сукня була б cute. Навіть якщо так от затягувати оцю руку, мені подобається ця ідея, можна було зробити просто якусь псевдогрецьку тогу і не вшивати оцю хуйню, а просто зробити, щоб це якось було вшито в тканину без цієї збірочки і просто також тіліпалося. Дуже дивна сукня, знову ж таки, одна хоча б тканина, за це дякую. Анька Тейлор-Джой. Я вам зізнаюся, мені не дуже подобалася Аня Тейлор-Джой до того, як я подивилася меню. Фільм охуєнний. Я обожнюю якийсь такий йобнутий психологічний трилер, після якого сидиш і такі. А що за головна думка?
Просто обожнюю таке, обожнюю цей стиль фільмографії. Знову ж таки, низ трошки задрістаний, але ось в цьому випадку ми її у лічильник додавати не будемо, тому що, ну, це не дуже видно. Але мені подобаються прикраси. Прикраси тут мені реально подобаються. У неї є кольє, кольє таке саме, як і браслети. Це у нас прикраси, я забула сказати, в чому вона в Dior. Прикраси у неї Тіфані. Ось це подобається, якщо щось змінити в топі. Можливо, його трошки вище посадити. Ну, пропорції роблять з неї якогось карліка. І ще її ламають її фігуру. У неї дуже гарна така, що середня між прямокутником і пісочним годинником. І, ну, посадивши низьку посадку цього топа, ну, це було щось дуже дивне, дуже дивне рішення, дуже дивне рішення Dior, по-перше. Я не розумію, що з її взуттям, її пальці ніг стирчать як три сардельки. Чесно, я не розумію, в чому була проблема дати їй взуття її розміру, тим паче, що вона не модель. Чому стиліст їй дав взуття на два розміри менше, що її пальці з нього випадають? Або просто не зафіксував взуття так, що у неї нога просто йде вперед? Я не розумію. Це незрозумілий образ для мене. Я все ще не знаю, кому тут казати slay. Окей, я трошки розбавлю таке, знаєте, колективне задрістування всіх зірок Золотого Глобуса. Мені дуже подобається Летіша Райт. Дуже подобається. Знаєте, чому вона мені подобається? Тому що вона в Прада. Прада останнім часом вони popping their pussy, вони просто slaying their cunts, вони Yas Queen, вони Legend Versace, вони boots down the house. Вони slay. Вони останнім часом роблять дуже круті штуки. Мені дуже подобається, як підтони цієї покраски, вони граються з тоном шкіри. Поєднання прикрас, ви можете побачити прикраси білі з цими білими елементами на сукні, помаранчеві босоніжки. І ось тут, власне, мінімалістична ювелірка від Bulgari, вона дуже грає на руку. У Dior останнім часом якісь проблеми з пропорціями. Елізабет Дебікі, вона в Dior, в прикрасах теж Dior. Дуже вдячні Dior. Тут є кольє, дуже вдячні. Мені подобається, як колір співвідноситься з її кольоротипом. Мені дуже подобається коріння волосся, трошки відросло, вона така барба. Але що з пропорціями Dior? Це буквально та ж сукня Ані Тейлор-Джой, просто замість вирізу якийсь цей джгутик. У образі Ані Тейлор-Джой і Елізабет Дебікі вони обидві виглядають, неначе вони загорнуті в папір. Тобто це не виглядає як одежа, це виглядає як папір. Їй прям це достатньо йде. Мені подобається цей образ, це такий 8 слеїв з 10. Якщо ви розумієте, що не так з цим всім, напишіть, будь ласка, в коментарі, я буду дуже вам вдячний, тому що я не розумію. Одночасно, і, блін, крута тканина виглядає ось something is off. В цілому мені образ подобається, але щось мулить мені очі. Гуччі на цьому івенті всіх загортають в якісь штори. І наша улюблена Жена Ортега не виключення. На перший погляд мені сукня дуже і дуже сподобалася. Ну така мінімалістична сукня, така Айріс Ван Херпенова, дуже така повітряна і все таке, і такий важкий мейк. Я розумію, що бронзер підбирали під тон цієї сукні. Волосячко теж їй вклали дуже і дуже дивно.
Вона виглядає на років 10 старше і на 10 молодше одночасно. Вона виглядає як стара дитина. Але в той же час мені дуже подобається сукня. Коли я виставив її собі в історії в інстаграмі, до речі, посиланнячко на мій інстаграм у мене під відео завжди, тому переходьте на мій інстаграм, підписуйтесь і ставте лайки на мої фотографії. Я в інстаграмі виставив в історії цю сукню і написали, вона мені дуже подобається. Тобто образ крутий, щось з макіяжем сильно намутили, але то таке. І мені показали, що у неї рваний шов на плечах, ніяких намьоків на гранж тут немає, але подивіться на її подол сукні. Воно все не оверлокнуто, тобто нитки стирчать, і це зроблено спеціально, тому щоб ви написали в коментарі, типу, в неї обдрістані плечі на сукні, я вам скажу, це було зроблено спеціально. Типу, ефектне завершення, щоб сукня текла і була більш такою ефемерною. Мені дуже подобається теж ідея з цими кілечками, вони додають їй такого пісочного годинничку, аж прям мух якого, занижена оця талія без заниженої талії, тобто у неї спереду все закрито, по боках у неї занижена талія. Для всіх, хто любить вигляд заниженої талії, але їм не подобається сувати всім своє пузико. Дуже гарна ідея, наприклад, купити джинси з вирізом з боками. Це будуть там по боках низька талія, посередині висока талія. Дуже крута ідея. Коли я казав, що це виглядає як загорнута в бабкину штору, мені писали, я хочу виглядати, неначе я загорнута в бабкину штору. Ось виглядайте отак. Сукня бомба. Макіяж щось дуже дивний, але це перший slay з 10, який я можу назвати вам. У Valentino на цьому івенті якось був один slay образ, а інше все якесь дуже дивне. Селена Гомес в якійсь сукні, шарики-фонарики, якийсь плащ Бетмена, який сюди не дуже, якісь такі кольори неначе контрастні, але в той же час ні. Чорна сукня з незрозумілого матеріалу, знову ж таки платформи на розмір менші, що у неї палець звисає над цими платформами. Якесь дуже дивне рішення, якщо чесно, але тут, я так розумію, в неї просто погано зафіксована нога. Valentino, я так розумію, не пофіксили свої issue з взуттям з їх показу, що у них там всі моделі падали одне на одного.
What? Wait! Huh? Girl.
Oh my God. Is this who we are? Is this what we represent?
Girl.
Not this.
Де, блядь, кольє? Ви по Троєщині проїхалися перед тим, як їхати туди, що у вас немає кольє? Ви де загубили ваші всі кольє? Чому зірки роблять вигляд, що у них немає грошей на кольє? Це якесь реально Марія Антуанетта їжте торт. Неначе і об'ємний, в той же час необ'ємний. Вони реально Селени Гомес зробили якусь гігантську жінку. Я не кажу в жодному разі, що бути великою людиною, мати великий об'єм – це погано, але це дуже-дуже дивно виглядає. У неї дуже стрункі ноги, у неї дуже такі тендітні плечі, і при цьому вона виглядає як не просто, що вона велика, об'ємна, а наче її, блядь, надули. Ось знаєте, як діти надувають жаб через трубочку, неначе хтось запіхнув Селені Гомес в сраку цю трубочку і надув її. Ось дуже-дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Вона як реально ці шарики-фонарики. До гарних новин. Мої улюблені Емма Дарсі. Вони використовують займенники вони їх, тому... Мені дуже подобається оцей японський стиль галстуку, оця сорочка, цей костюм. Це Acne Studios. Acne Studios у 2022 і цьому році, я впевнений, що теж будуть, просто popping their pussy. Слеють cunt. До речі, моя думка експертна, я нещодавно згадала, наприкінці 21-го року я спілкувалася з татом, і я йому казала, типу, ну ось, типу, бачиш, Дізель в прийдешньому році будуть просто головним інфоприводом цього року, вони підіймуться з такого upper mass market до люксу. Хто були праві, я були праві. Мені дуже подобається, що у них оці от рукавички, вони не просто якась така пляма кольору, просто щоб розбавити чорно-білий, вони дуже гарно поєднуються волосічком. Такий темно-блакитний royal blue color. Це у нас макіяж, такий трошки розмитий. Блакитна сльоза тече. Ці перерізи в бровах, ці туфлі зі стразами. Це просто, ну, увага до деталей максимальна. Вони просто заслеїли всіх. Просто слеї, слеївні з 10. Поважаю їх і поважаю Acne Studio. Дуже крутий образ, не задрістаний. Просто wig. Ось ми й дійшли до нашої Марго Роббі. Марго Роббі у нас, як я вже сказала, в анальному рабстві у Chanel. В неї був ексклюзивний контракт з Chanel. Вона могла з'являтися на публічні всілякі івенти тільки в Chanel. Вже закінчився. Оце один з останніх її івентів у Chanel. І якщо чесно, це, блядь, якийсь треш. Це просто, по-перше, намішано. Там, де не треба дуже багато всього, там, де треба, немає ніхуя. Вона виглядає як якась дівчина з провінціального випускного 9 класу. Ну серйозно, я не знаю, ця сукня Це не виглядає як Chanel. Якщо б цю сукню пошили у когось вдома людина, яка вчиться шити, я б сказала, це slay. Але це не просто Chanel, це кутюр. Це, блядь, кутюрний образ. Це хуйня, а не кутюр. До побачення. Я сподіваюся, що після того, як цей контракт закінчився у неї, вона буде одягатися трошки краще. Мега анти-slay. Лілі Джеймс в ательє Версаче. По-перше, я дуже-дуже раді за неї, що вона не задрістала цю сукню. Я дуже-дуже за неї раді, що у неї хоч кольє і таке маленьке і непомітне, але є. І по-третє, вона виглядає як та людина, я не пам'ятаю, який бренд, коли був образ, що типу людина спить. Вона виглядає, неначе вона завернулася в свою ковдру і прийшла на показ загорнута в ковдру. А погано це чи гарно, вирішувати вже вам. Коментарі відкриті. Ана де Арма в louis vuitton. Просто фу. Якийсь дуже дивний силует, не один, не другий з цих силуетів не підходить їй по фігурі. Дуже дивний макіяж, дуже дивне волосся, немає кольє. Фу. До побачення. Тут я навіть розмовляти довго не буду, це до побачення. Стефані Хсу в Жан-Батіста Валлі от Кутюр. І ось ця сукня мені набагато більше подобається, ніж минула сукня від Жан-Батіст Валлі. Вона така і трошки драматична, оці от підняття якихось вушок, квіточки. Мені таке подобається, не дуже багато всього намішано. Мені не подобаються прикраси від Cartier зовсім. Мені не подобається те, що кольє, блядь, немає. Сукня крута. Образ не завершений. Стилісту треба ось так от зробити. Ось так от. Просто потикати по носу. Дональд Гловер Сен Лоран. Сен Лоран не підводить. Сен Лоран, slay Лоран. Просто цей образ виглядає ідеально. І цей піджачок, і цей другий піджачок, і цей поясочок, і ці штани величезні. Як ви бачили в моєму інстаграмі, величезні костюмні штани дібралися й до мене. Це просто слейний образ. Прикраси теж є. Прикраси такі легенькі, але для цього образу це підходить, тому що тут небагато деталей. І саме тому я вважаю, що це один з найкращих чоловічих образів на цій червоній доріжці, тому що він хоч і зберігає певну маскулінність, і мені дуже подобається така відсутність форми. Тобто це одночасно і формально, і неформально. Великий шматок голого тіла, це все додає плюсів до цього образу. Вуса slay. Саме тому Дональд Гловер хайповий чувак. Те, що я казав, що у Valentino є один слейний образ. Наташа Ліон. Slay, сукня топ. Мені подобається те, як лежать на ній прикраси на цій сукні. Але вона для мене виглядає якоюсь незакінченою. Трошки, що б я зробив, я б зробила або цю сукню водолазкою і додали б якесь масивне кольє, або, якщо залишити форму сукні такою, тому що мені подобається такий мікровиріз, я б додали чокер. Чокер тут був би дуже-дуже гарний, можливо, б навіть з того ж матеріалу. Так, вона б трошки виглядала восьмикласницею в часи, коли я був восьмикласником, але Шия трошки не завершена. Так, тут я не можу придратися до того, що немає кольє, тому що на такому вирізі воно виглядало дуже дивно, але через руде волосся, тому що акцент іде на голові, на волоссі, це не виглядає так пусто. Якщо б, наприклад, вона була білявкою, це дуже-дуже сильно б кидалося в очі. Білі Портер в Крістіан Сірано. Ну, Білі Портер, він ніколи не підводить. Він ніколи не підводить усюди, де він з'являється, усюди він слеїть. Я все ще не можу відійти від того його капелюха. Джеремі Поуп в Картьє. No. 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 Аж соплі потекли. No! Черевики круті. Костюм, він виглядає як якийсь такий, знаєте, БДСМщик. Ця оця шкіряна водолазочка, якісь прикраси. Просто я не можу. Мені треба прибрати оце все зі свого поля зору, терміново вимити очі з милом, саме тому ось два відео, які ідеально підійдуть, якщо вам не вистачило контенту. А ось мій телеграм-канал, де я ділюся новинами світу моди і новинами свого життя в реальному часі. З вами був я, Борис hainichakiyo. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!